Публічний захист. Медіа. Що робити, коли навколо величезний тиск на вас як адвоката та вашого клієнта? Що робити, якщо всі соціальні мережі пишуть, що відбулося щось таке, що ваш клієнт тепер найгірший, на його думку, а ви єдиний проти всіх, проти всіх правоохоронних органів? Що робити, якщо клієнта ототожнюють ледь не з самим дияволом і просять захистити лише родичі? Публічний захист – це дуже важливий елемент сьогодення. Зараз я вам дам декілька порад, як не порушити правила адвокатської етики і бути ефективним для свого клієнта.
Яку реальну силу має публічний тиск, як він впливає на суд, слідство і позицію захисту?
Сьогодні, коли ми з вами живемо в 21 сторіччі і оточені різними соціальними медіа, публічний тиск – це фактично один з основних важелів, які ми можемо використовувати для того, щоб виграти в тій чи іншій резонансній справі.
Як адвокату побудувати ефективний захист, коли клієнта щогодини атакують медіа, а вирок вже винесли в стрічках новин?
Ви маєте пам'ятати, що насправді це ви, як адвокат та ваш клієнт, пишете стратегію захисту і пишете її саме ви в даний момент часу, в судовому засіданні, під час підготовки до нього або даючи інтерв'ю. Це означає буквально те, що ви маєте опанувати себе та вашого клієнта і роз'яснювати медіа, що вирок вони виносити не можуть, і позиція буде зачитана виключно вами та вашим клієнтом, коли ви будете спілкуватися з медіа в порядку реалізації вашого права на репліку.
З якими реальними викликами стикається адвокат у справі, що горить у новинах і телеграм-каналах?
Адвокат, який заходить в медійну справу, гучну, політичну, скандальну, резонансну, перш за все має пам'ятати, що він працює в інтересах клієнта. І він має пам'ятати, що емоції в даному випадку зайві. Емоції можуть бурхливо охоплювати клієнта, але ніяк не адвоката, тому що адвокат має видати позицію, яка буде єдиною, основною і ключовою позицією захисту. І саме на цій позиції, яка формується в перші секунди резонансного провадження, буде будуватися весь подальший захист.
Коли адвокату варто мовчати, а коли говорити публічно, і як не загратись у піар?
Адвокати дуже часто плутають себе та клієнтів. Це називається ототожнення, тому що амбіції, справа, камери, софіти, і вони мають зрозуміти, що саме в цей момент є тонка лінія, дуже тонка межа між адвокатом та клієнтом. Не може бути відчуття того, що адвокат стає клієнтом. Адвокат має пам'ятати, що він має ефективно донести в медіа як великий рупор те, що його клієнт хоче сказати громадськості. І ось тут адвокат має пам'ятати про базові речі: правила адвокатської етики, таємницю досудового розслідування і саме головне правило захисту – не нашкодити. Не нашкодити своєю власною публічністю.
Як готувати клієнта до інформаційного шторму, щоб він не завалив справу однією фразою?
Дуже важливо, щоб клієнт після підготовки до будь-якого резонансного, гучного публічного засідання пам'ятав основні три тези. Це ті тези, які є ключовими для того, щоб саме клієнт, саме підзахисний, саме особа, яка опинилася на лаві в суді, донесла до громади. Ці тези адвокат має підготувати заздалегідь, і вони мають кореспондуватися з основними базовими меседжами, які адвокат вкладає в письмову стратегію захисту.
Чи можна перетворити медіа на союзника, і коли це стає небезпечною грою проти себе?
Я завжди казав, як один з перших, хто почав співпрацювати в своїй стратегії захисту з медіа, що медіа – це потужна сила, великий інструмент, це цунамі, яке можна використати для того, щоб знести повністю обвинувачення, повністю поламати прописані меседжі правоохоронними органами і фактично сказати, що його клієнт не винуватий.
Яких фатальних помилок найчастіше припускаються адвокати і клієнти у публічних скандалах?
Адвокати і клієнти зазвичай допускаються однієї великої помилки, коли вони починають переходити в своїй стратегії публічного захисту на особистості. Треба пам'ятати, що насправді це робота, робота адвоката, робота правоохоронців, робота суду і ніяких особистих тенденцій, намірів, думок, позицій, поглядів бути не може. Особисте – це табу. Як тільки ви та ваш клієнт перейшли на особистості, справа програна.
Які стратегії захисту є в медіаплощині?
Насправді існує три великі стратегії, які можна застосовувати під час публічного захисту. Це стратегія хаосу, це стратегія контрольованого хаосу і це стратегія тихої води. Стратегія хаосу означає, що ви режисер своєї стратегії, правоохоронці режисують свій сценарій, і кожен намагається здобути щось корисне для себе. Стратегія контрольованого хаосу означає, що ви режисер всього процесу, як того, що відбувається зі сторони правоохоронців, так і власного. Стратегія тихої води означає, що ви сторонній спостерігач і намагаєтеся дивитися зі сторони і для себе витягувати найбільш корисні елементи для того, щоб захистити ефективно клієнта. В будь-якому випадку кожна стратегія індивідуальна і кожний публічний гучний процес абсолютно самобутній. Це означає, що він кується виключно в моменті. Це означає, що ви маєте відчувати те, що відбувається навколо, і пам'ятати про правила адвокатської етики, кримінальний кодекс і власну та клієнта гідність.